Високо у горах неподалік турецького міста Аланія Юсуф продовжує сімейний бізнес. Уже 150 років його родина у невеличкій хатинці, яку складно назвати фабрикою, виготовляє шовк. Вироби з тканини продають на місці. На виготовлення такої шовкової хустинки йде аж 2 місяці. Коштує вона немало – 120 лір або 40 доларів. Технологія виробництва така. Спочатку шовкопряди відкладають яйця. За тиждень з них вилуплюються гусениці. Температура для народження має бути завжди однакова – 25 градусів і вологість 65%. Коли Юсуф був маленьким, дотримуватись таких умов було вкрай складно.
Я пам'ятаю, як 50 років тому не було технологій, які дозволяють зберігати стабільну температуру. Тому мама прив'язувала тканину, в яких було яйця, до талії, так вигрівала їх.
Далі головне шовкопрядів щедро годувати. Меню в них особливе – листя шовковиці. За декілька тижнів гусениці мають збільшитися у 10 тисяч разів. Після трапези і сну вони починають ткати кокон. Потім його кидають у казан із гарячою водою. Личинки мають зваритися і померти.
Из этого 1,5 километра примерно, 1500 метров нитки выходит.
Далі нитки переплітають, хоча вони й міцні, але тонші за людське волосся у 8 разів. Щоб сплести нитку, треба добряче попрацювати руками.
Потім у гарячій воді нитки фарбують натуральними барвниками. До прикладу, для темного червоного використовують горіх. Мають кипіти 2 дні.
А далі працює вже ткацький станок. І за годину хустка чекає на свою власницю. Із Туреччини Альона Чернецька, Дмитро Паєць, 24 канал.
Материал делается.